Доброго дня, діти! В нашому світі неможливо обійтися без математики, тому ми знову завітали до королевства цифр. Але перш ніж запросити нас до себе у володіння, цифри хочуть перевірити нашу готовність, уважність і спостережливість. А за кожне виконане завдання ми отримаємо сніжинку. Перше завдання. Цифри всі пішли гуляти, треба їх по порядку зібрати. Молодці! Ось наша сніжинка. От і наступне завдання. Спочатку пригадаємо, щоб знайти наступне число, треба до числа додати 1. І наше завдання – добрати наступні числа до чисел 8 і 2. Добре. Ми отримали другу сніжинку. Сьогодні ми познайомимося з цифрою 9. Роздивіться, як вона виглядає. На що вона схожа? Давайте разом викладемо її. Роздивіться малюнок. Було 8 снігурів, а потім прилетіла ще одна пташка. Скільки всього пташок стало? Порахуйте. Так, 9. Молодці. А зараз пограємо у гру «Знайди сусідів числа». Молодці! А на нас вже чекає наступне завдання – розв'язання прикладів на більше, менше і дорівнює. Розумнички, ми з вами зібрали сьогодні 5 сніжинок. А з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Чекатиму на фото цифр, які ви виклали. До побачення!